Я вас вітаю. Мене звати Жмен, але ви можете називати мене Жмен. Отож, сьогодні відповім на найбільш популярне питання 24 та 25 року. Я нічого не знаю про це, але хочу спробувати аерограф. Якщо хочеш, пробуй, завжди відповідаю я. Почнемо з того, що я категорично не рекомендую. Наприклад, ось цей викидень архітектурних тортур. По-перше, механіка цього витвору примусить вас з'їсти власні пальці в процесі роботи. По-друге, залишками цих пальців неможливо буде добитися від нього ні результату, ні задоволення. Якщо ненавидите себе або когось конкретного, категорично рекомендую для покупки. Далі ще один екземпляр, а точніше ціле сімейство йому подібних. Справа в конструкції цього персонажа. Якщо бачите в комплекті до аерографа от такий маленький ключик, біжіть від нього подалі. Це значить, що він передбачає у собі різьбове сопло, що в свою чергу дає вам можливість провести незабутні години в спробах викрутити залишки сопла із аерографа або відновити мікрорізьбу для посадки нового. Існує куча повно-повно таких, як він, але для новачка, а тим паче для роботи, вони не підходять. Чим далі в ліс, тим ширші партизани. Це стосується наборів для розпису нігтів та подібних бісових винаходів. В комплекті буде такий же нікудишний аерограф, плюс здихаючий на очах компресор. Запчастин для аера в таких наборах ви вряд чи знайдете, а потужності і якості компресора вистачить максимум для живлення киснем акваріумної золотої рибки. Характеристики показують, що такі набори були зачаті тільки для того, щоб відбити у початківця будь-яке бажання займатися цією справою. Все вищесказане стосується і наборів з гордовитою назвою «Аерограф електричний». Як ми розуміємо, такий винахід було створено в період Святої Іспанської інквізиції, і єдине, чого не вистачає в комплекті до цього електричного аерографа, так це спеціального електричного стільця, щоб сповна відчути всі блага цього предмета. Тут наглядно показане те саме сопло, яке, незважаючи на розмір в 0,2 мм, зможе завдати вам болю на всі декілька тисяч гривень, що ви за нього віддасте. Комплектні фарби – це окремий витвір токсичного мистецтва, що може собою викорінити все живе в радіусі декількох кілометрів. Коротше, воно тобі не треба.
Далі подивимось на те, що справді заслуговує на увагу. Ця інформація актуальна на кінець 24-го, початок 25-го навчального року. Ця модель створена для того, щоб познайомити новачків із ремеслом і не відбити у них жагу жити після першої ж промивки. Конструкція надійна, сопло конусне, безрізьбове, що дає гарантію на довговічність. В комплекті одразу три розміри сопла та три чашки для фарби, що дає варіативність у виборі матеріалів та технік роботи. Запчастини у вільному доступі і не коштують півтори оленячі нирки, плюс співвідношення ціни та якості набору просто шикарне. Для того, хто тільки залітає обома ногами в аерографію і хоче повноцінно спробувати, на даний момент кращого варіанту я не знайшов. Якщо хтось знає альтернативу, пишіть у коментарях. Буде цікаво дізнатися щось нове. Також напишіть, хто чим користується та які у вас від цього емоції та відчуття, бо я обожнюю хорори. Скажу також пару слів про власне обладнання. Після всіляких китайців та невдалих інтертулів я зупинився на німецькій якості. Компанія Harder & Steenbeck випускає одні з найкращих апаратів у світі. Маю досвід з різними їх моделями, якісним апаратом для новачка може бути серія Ultra. Так, ціна не з найнижчих, але в своєму класі модель відмінна. Сопло із самоцентровкою, сольвентостійкі прокладки та якість деталей, яку не передати ніякими словами. Але щоб це оцінити, мені довелося перемацати руками все, що я показував до цього у відео. Нічні жахіття іноді мене й досі переслідують. Ну і на сам кінець, те, що лягло мені в руку, наче продовження мене самого. Ця модель Harder & Steenbeck Evolution. Повноцінно хромований корпус, самоцентрове сопло, налаштування важеля та ще куча повно-повно плюсів. Взявши одного разу в руки цей інструмент, починаєш розуміти професійних крафтерів із цивілізованих країн. Ну і пару слів про компресори. Тут нічого складного, треба звертати увагу на технічні характеристики. Маленькі блочки, типу показаних у відео раніше, це пуста витрата часу та грошей. Рекомендую одразу купити те, що дійсно працює. Наприклад, ось така модель. Домашній безмасляний компресор. При адекватному поводженні дає непогану потужність. Має на борту редуктор для регулювання тиску, фільтр вологи та термозахист. Великий плюс такого апарату в тому, що його легше продати, якщо тобі не зайде, а якщо зайде, прослужить не один рік.
Ну і старший брат попереднього, але уже з ресивером та механікою автоматичного стопу та підкачки. Це справжня робоча коняка, головне слідкувати за часом. Інструкція поганого не скаже. Це не реклама, відео не спонсорське, але рекомендую обладнання купувати у перевірених постачальників. Багато чого за ці роки було куплено в центрі аерографії. Нарікань немає. Наступного разу витратимо багато буквів на щось інше. А поки що, бувайте здорові!